Астрологічний прогноз звільнення Мелітополя по карті е, Євгена Балицького, очільника окупаційної адміністрації Запорізького краю, який знаходиться в Мелітополі. Е, По його карті така інформація, що у нього є опозиція Марса до його планет в Стрільці з осені двадцять другого по кінець лютого двадцять третього. Тобто, якщо ми дивимося на Марс, то військові події, в яких він буде, ну, приймати участь, вони наприкінці лютого. А також ми можемо побачити от таке з'єднання Сатурна з Марсом. Це теж означає підсилення військової активності і що він буде, ну, там, де війна. Це теж у лютому аспект. Той до Марса на, наприкінці лютому, а цей до Марса на, від Марса наприкінці лютого, а до Марса на початку лютого. І також, значить, планета війни Плутон із важливих аспектів в нього має аспект до важ-, важливої планети його карти Юпітера, управитель Стрільця, він стрілець є стрільцем по Сонцю. І цей аспект теж починається в лютому, але буде тривати весь дві тисячі двадцять третій рік. Тобто по його карті видно, що військові події в регіоні Мелітополь активізуються у лютому місяці. Я хочу вам нагадати, що в минулих відео я прогнозував, що висока ймовірність звільнення Запорізької атомної станції теж у лютому дві тисячі двадцять третього року. Тобто співпадає це поруч з Мелітополем. Ну, якщо він, звісно, до тих подій доживе, бо в нього, ну, на початку січня буде е, так званий возврат Чорної Луни, що означає, ну, негативні події, пов'язані з Російською Федерацією. До речі, в нього чорний місяць, оцей Ліліт, знаходиться точно в тій точці, що при анексії Крима в дві тисячі чотирнадцятому році, от в нього діти в Криму, як він казав, мешкають, і, ну, його доля дуже сильно пов'язана з такою темою, як анексія Криму. От, і якісь там події з приводу Крима теж будуть відбуватися на початку січня, в яких він, ну, посередковано чи напряму буде приймати участь. Але що стосується військових таких аспектів, військового звільнення, е, того місця, де він знаходиться, а він знаходиться в Мелітополі, його доля пов'язана з Мелітополем, то прогноз такий, ну, це лютий дві тисячі двадцять третього року. Значить, якщо ми подивимось далі, то планета Марс, вона уходить від опозиції до його карти всередині весни. Це означає, що з середини весни ну, з квітня місяця, наприклад, він уходить з теми конфлікту. Тобто він уходить з теми конфлікту. Ну, або за причин, що, що він покине цю територію, або за причин, що він загине, ну, за якихось причин. Тобто він уходить з конфлікту всередині, всередині а, весни, і з середини весни там конфлікту немає, ну, де він знаходиться, тобто в Мелітополі. От такий прогноз по його карті. Пишіть коментарі, що вас цікавить, намагаюся відповідати на коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення.